Хочу дізнатися, скільки спить Дмитро Кулеба, що він снідає, а що він взагалі їсть, що він любить їсти, а чи ховається він у бомбосховище під час тривог. Сподіваюсь, вийде. Пішли.
Добрий день. Проходьте.
Пане міністр.
Вітаю.
Я вже бачив ваш кабінет, і перше, що я хочу сказати, це те, що він світлий, прекрасний, сучасний. Ви в ньому щось міняли, коли сюди в'їхали?
Я сюди приніс ось цю фотографію. Це знято, коли була АТО. Це 128-ма бригада готується до виїзду на Донбас. Зараз ця бригада веде бойові дії на півдні, звільняє нашу територію.
На вістрі, так.
Я стежу за ними, якось так, такий зв'язок. Ще у мене є слон тут, бо я дуже люблю слонів.
О! Ага.
І ми можемо вважати цього слона бойовим. У мене ще он танк ховається.
О, танк, так.
Танк, чанчик, український танчик.
Чудовий танк, але...
Це мапа, яку колись знайшли в архіві МЗС. Це фізична мапа України, мапа наших реальних історичних територій. Ми не будемо коментувати західний фланг наших союзників, друзів. Але тут видно, що вся Кубань українська, Таганрог, Ростов-на-Дону тут же ж. Ми, звісно, держава, яка поважає право, тому територіальних претензій не висловлюємо.
Класний кабінет, і справді дуже і дуже світлий, дуже привітний, а взагалі б під час тривог.
А я спускаюся в бомбосховище. Чесно кажучи, інстинктивно не хочеться і все бунтує. Але я спускаюся не стільки заради власної безпеки, скільки заради того, що я маю подавати приклад решті співробітників.
То може ми спустимось зараз в бомбосховище, ну просто для того, щоб подивитись, в яких умовах відбувається все.
Та, без питань, без питань, пішли, пішли.
Поки ми спускались до бомбосховища, міністр МЗС ексклюзивно розповів, що стіни і коридори міністерства – це як міні-музей з картинами маріупольських художників чи скульптурами з перероблених уламків російських ракет.
Коли ми зрозуміли, що треба готувати бомбосховище, і люди вперше в нього спустилися, то вгадай, яку скаргу першою ми отримали?
Вдарились головою.
Ні. Простіше, нема Wi-Fi. Запрошую вас в кабінет міністра в бомбосховищі. Приміщення номер таке-то, міністр закордонних справ.
Закордонних справ України. Боже, нічого собі.
Коли тривога, я тут, і люди до мене приходять, ми тут сидимо, обговорюємо різні речі.
Тут пригадали і про те, як на початку вторгнення союзники України не вірили, що наша держава вистоїть перед окупантами бодай тиждень.
Ну, на жаль, це була загальна оцінка ситуації, перспектив України. Незадовго до початку агресії в НАТО був проведений брифінг для всіх союзників, де було однозначно зроблено висновок, що Україна приречена.
Питання лише в тому, Росія завоює Україну там через 3 дні, через 5 днів, через 10. Коли, до речі, відома фраза президента «мені потрібно не таксі, а амуніція», це ж у відповідь на що? На пропозицію, по суті, евакуюватися і очолити український уряд у вигнанні. Президент Зеленський ухвалив історичне рішення залишатися і боротися, а не евакуюватися. І тому ми перемагаємо.
Бомбосховище проінспектували, оглянемо тепер скверик біля МЗС.
Я тут буваю тільки, коли з колективом зустрічаюся, ми запровадили таку практику. Будь-який співробітник міністерства може поставити міністру будь-яке запитання, в тому числі особисте.
Так, круто. Тепер про особисте. А є якісь ранкові ритуали?
Я не хочу подавати поганий приклад. Не робіть так, як я роблю. Щоранку перед початком робочого дня я випиваю каву і викурюю сигару невеличку.
А сніданок?
Я не снідаю, тому що я дуже ціную сон. І, напевно, люди чекають, що зараз скажуть, там, я взагалі не сплю. Там. Ні, я вважаю реально, що сон потрібен, це дуже важливо. Я лягаю десь в районі там, першої, о 8-й я прокидаюся.
7 годин сну виходить, правильно? Десь приблизно?
В ідеалі. Та.
З приводу їжі.
Я пропускаю сніданок, в принципі, але я обідаю і легенько намагаюся вечеряти.
А обідаєте тут, на місці, в столовці, чи вам в кабінет приносять?
Так. Залежало від просто мого графіку, тому що я можу за 3 хвилини з'їсти повноцінний обід. Це коли у мене час просто підпирає, і в мене є там реально 5 хвилин на все. Але я не хочу, щоб люди ставали свідками цього видовища. Міністр, який за 3 хвилини змолочує салат, борщ і якусь котлету з гречкою. Тому що це, ну, мені хочеться вірити, що естетичне явище, але підозрюю, що, напевно, комусь може не сподобатися.
Значить так, робимо наступним чином. Закінчується війна, ви закінчуєте свою каденцію міністра, коли вас не буде обтяжувати кабінет. Приходите до нас в ранкове шоу, і ми влаштовуємо челендж.
З секундоміром.
За 3 хвилини, да, хто з'їсть швидше сніданок, тому що такого виклику від державної влади я ще не бачив.
Хто швидше з'їсть? Приймається. Приймається.
Поки тепло говорили, дізналися, що Дмитро Кулеба не тільки любить смачно їсти, але й готувати.
Причому такі, ну, от в азійську кухню різну, в Африці я теж там підглядав, що готують. До того, як війна почалася, я, в принципі, ну, двічі на тиждень готував. Але от у мене був гріх, наприклад, на минулому тижні у мене було безсоння. І десь в районі 3-ї години я зрозумів, що прийшов нічний дожор, тому що в моїй голові почала пульсувати одна думка: пельмені, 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 пельмені.
Зов пельмені.
І я встав, відкрив морозилку, взяв пельмені, зварив їх, зробив соус, сметану з соєвим соусом.
І з'їв.
Це буде називатися тепер пельмені по-кулебівськи.
По-кулебівськи. Але їсти їх треба тільки о третій ранку раз на рік.
О 12 ночі, о 3 ночі. А як взагалі зараз виглядає ваша ідеальна неділя, ідеальний вихідний?
Ну, якщо чесно, то отак от, <laughs> але це було один раз. Моя неділя півдня просто зачинитися вдома, бажано не брати в руки телефон, це неможливо, але мрія така є. А півдня провести десь з дітьми тоді, і собаками. Тоді я трошки, ну, якби перезавантажився.
Про собак.
Так.
У вас же було дві собаки, а потім ви взяли ще одну собаку з Маріуполя.
Так.
А як вони знюхалися?
Був Джек Рассел і той пудель. Ніхто не планував третю собаку. Але Свєта побачила в інстаграмі цей пост про врятованих собак з Маріуполя. І ми взяли Марік, французький бульдог. Я їх називав Атос, Портос і Араміс.
<laughs> Логічно.
Да, тому що Джек Рассел був Атос, Портос – це Марік, бо він французький бульдог. Арамісом, безумовно, став Бенджі, тому що в нього загострена сексуальність, я б так сказав.
Тому що він красивий. Санкції. Наскільки успішно зараз виходить перекривати ті канали, які вони кожного разу налагоджують? Я розумію, що це безкінечна боротьба.
Зараз санкції якби розвиваються горизонтально, тому що нових сфер, охоплених санкціями, менше, але все більше заходів, які закривають можливості для обходу санкцій. І тому зараз на цьому основний фокус.
Наскільки успіх українського наступу зараз впливатиме на прийняття рішень по поставкам, по нашим успіхам на міжнародній арені?
Впливатиме, але меншою мірою, ніж наш контрнаступ восени. Тому що якби ми тоді не показали тих феноменальних результатів, які показали, ну реально, я думаю, ми б зараз сиділи голі й босі. І саме той контрнаступ заткнув буквально пельки скептикам, що немає сенсу допомагати Україні, бо все одно Росію не можна перемогти на полі бою. Ми показали, що можна
Ну і авжеж запитали у міністра про наш день перемоги. Яким він буде для вас?
похмільним. Ми всі нап'ємося на радостях. День будемо просто відходити, а потім будемо працювати далі. Чи ми вийдемо з цієї війни надзвичайно сильною державою? Морально, політично і військово.
Я буду гостем року, <laughs> тому що я не знаю, була у вас ця книжка чи ні, чи партнерів.
Ні, немає. Це дуже крута книжка, дякую. Я її прочитаю, якраз їду у відрядження, візьму її в дорогу, одразу прочитаю.
Правильна книга правильного дядька в правильних руках. Дякую вам величезно.
Дякую. Дякую, що зайшли.
Дякую за роботу і за сьогодні. Дякую, що знайшли час.
Всіх благ. Бережіть себе, це головне, і все буде добре.
Ми з вами не прощаємося, зараз побачимося.